Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 1 листопада, 616-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора знову були пуски іранських дронів камікадзе від росіян. Спочатку ще вдень випустили два дрона в напрямку Дніпропетровщини. Наші хлопці їх збили. Потім уже аж вночі запустили 20 штук декількома групами. Причому одну випустили з Курської області на Росії, а інші, як завжди, з Приазов'я. І знову через південь України і аж в напрямку Хмельницького. А ті дрони, що запустили з Курської області, то вони літали над Сумщиною і деякі долетіли навіть до Київщини. Всього нашим хлопцям вдалося збити 18 з 20 штук. На жаль, є й прильоти, про які офіційно повідомили. Це Кременчук на Полтавщині та інфраструктурні об'єкти в Кіровоградській області. Ще якраз вночі росіяни пустили одну керовану авіаційну ракету в напрямку Запоріжжя. Її наші хлопці теж збили. І от сьогодні зранку на півдні була повітряна тривога, пов'язана з активністю російської авіації. Росіяни випустили дві керовані авіаційні ракети в напрямку Одещини. Наші хлопці знову добре відпрацювали і ракети збиті. В сусідній Миколаївській області, крім дронів, вчора ще були обстріли Очакова та сел, які знаходяться в тому районі. На жаль, є двоє постраждалих людей, пошкоджені житлові будинки від російських обстрілів. І на Херсонщині також від російських обстрілів минулої доби є жертви. Одна людина загинула, 8 людей травмовані. І ще он сьогодні біля 11-ї щось там летить, чи вже прилетіло в Крим. Будемо чекати ще гарних новин і, як завжди, прошу закинути трохи грошей волонтерам.